Друзі, сьогодні хочу звернутися до активних батьків-школярів, до голів батьківських комітетів класів, до голів піклувальних рад шкіл з пропозицією взяти участь у практичній конференції, яка відбудеться сімнадцятого листопада в Палаці дітей та молоді нашого міста. Якщо вам болючий процес навчання, якщо у вас є якісь ідеї, якщо у вас є якісь невирішені питання, якщо ви знаєте, як зробити освіту для наших дітей кращою, запрошую вас обов'язково прийти, тому що тільки прийшовши, ми зможемо зробити крок вперед. Якщо ми будемо сидіти на диванах і тільки казати, що все не так або все пропало, ніяких дій не робити, ми не підемо вперед. На цій конференції не буде жодних публічних там виступів, не буде ніяких спікерів, будуть тільки ваші ідеї, будуть тільки ваші бажання, буде тільки живе спілкування, і після того все це збереться, узагальниться. І я щиро вірю, що по закінченню цієї практичної конференції ми будемо мати обов'язково напрямок, куди рухатись, і декілька яскравих проєктів, які ми будемо реалізовувати. І всі ці ідеї будуть вашими. Посилання на реєстрацію в описі. До зустрічі на конференції!